У неділю четвертого грудня у кіноконцертній залі телестудії «Радехів» відбулося дитяче християнське свято. Його ініціювали парафіяни Церкви християн віри Євангельської нашого міста. Далі у сюжеті.
Таке дитяче християнське свято стало доброю нагодою для батьків та дітей із цілого району із користю спільно провести час.
Ми запросили дітей, запросили батьків. Ми хотіли провести гарне спільне свято, свято радості, свято усмішки для дітей, для того, щоб дати зрозуміти, що ми є поруч, ми є разом, ми є єдині. І, звичайно, хочеться, щоб ці діти були благословені, вони не були не забуті. І наша молодь організувала це свято.
Серед запрошених на свято також батьки із дітьми, що мають вади здоров'я, адже саме такі хлопці та дівчатка потребують дружнього спілкування та участі у житті міста.
Від серця і до серця може шлях свій прокласти.
До уваги присутніх була запропонована невеличка вистава, що порушила важливі християнські проблеми.
Потеплішало.
О, дійсно тепло стало.
Мене господиня випроводила сірники продавати, а на вас я випадково натрапила.
Хто в таку погоду дитину на вулицю відпускає? Вже більше не буде ні зла, ні горя, ні сліз. Бо кожну сльозу Бог утре, і ні смутку, і ні болю вже не буде там.
Давайте зупинимось і задумаємось про тих людей, до яких нам немає діла. Вийдемо зі своєї теплої і впорядкованої квартири, поїдемо в центр міста і дамо бутерброд жебракові. Підемо в будинок перестарілих, сядемо поруч із стареньким і допоможемо йому донести ложку до рота під час їжі.
Своїми виступами молодь церкви християн віри Євангельської нагадала присутнім, як важливо у наш час не бути байдужими до проблем інших, допомагати, бути милосердними, любити, адже це обов'язок кожного.
Шановні батьки, ваша мудрість і мужність, терпеливість, вони просто вражають. Ви заслуговуєте найвищої нагороди. Низький уклін вам від дітей та від нас.
Ми вам хотіли подарити хоч маленьку краплинку усмішки для ваших дітей, радості для ваших дітей і радості для вас. Хочу подякувати всім вам, дітям, батькам, за вашу присутність на нашому святі, що ми могли разом провести цей прекрасний, хороший день.
По завершенні свята присутнім дітям було вручено дарунки.
Наша програма складалася з пісень, складалася з віршів, складалася з декламацій, складалася з конкурсів. І, звичайно, родзинкою нашої програми це була сценка «Дівчинка з сірниками», яка, я думаю, запам'яталася дітям, запам'яталася батькам, які дивилися нашу сценку. Я думаю, що вона була насиченою програмою, цікавою програмою для дітей і, звичайно, радісною для їхніх батьків, які були присутні на нашому концерті.